Хвалькуватий заєць. У чарівному й таємничому лісі життя йде неквапно. Дуби шепочуться між собою, білочки граються у піжмурки, мурашки несуть додому зернятка. На лісовій галявині стоїть невеличка хатинка. Побачити її зможе лише той, хто вірить у дива. Живе тут лісовик, привітний та гостинний. Кожного вечора збирається в нього лісова малеча, щоб послухати нову цікаву казку. Ось і сьогодні у хатинці повно звірят. Усі п'ють чай, ласують варенням та чекають на нову історію. А про кого цього разу буде казочка? Запитує їжачок у лісовика. Слухайте уважно і про все дізнаєтеся, усміхається лісовик і починає свою розповідь. Колись давно заєць та білка були дуже схожі одне на одного. Вони мали гарні хутряні шубки, довгі пухнасті хвостики та чудові маленькі вушка. Правда, вдача в них була різна. Заєць хвалькуватий і боязкий, а білочка скромна та працьовита. Якось восени заєць грівся на сонечку під кущем шипшини. У цей час із дерева зістрибнула білка. «Привіт, друже! Як справи?» – запитала вона. «Чудово! А ти чого цілий день метушишся? Сядь, відпочинь». «Не можу», – відповіла білочка. «Справ багато. На зиму припаси робити треба». «Теж мені справа, горішки зривати», – засміявся заєць. «Вон їх скільки на землі лежить, тільки збирай». Ні, приятелю, гарні плоди висять на дереві». Білка взяла декілька горіхів і показала їх зайцю. «Ось, подивись». Усе це пусте. Я і так перезимую без припасів. А все тому, що я кмітливий», – нахвалював себе заєць. «Пухнастим хвостом прикриюсь і сплю на сніжку спокійно, зголоднію, березову кору погризу». «Кожному своє», – неголосно відповіла білка. Тут із високої трави вийшов їжак. На його голочках були наколоті гриби. «Доброго дня, друзі! Дивлюсь на вас кожного разу і дивуюсь, як же ви схожі одне на одного», – захоплено промовив їжачок. «Хвостики пухнасті, вушка маленькі, лапки прудкі». «Ні-ні», – розхвилювався заєць та підскочив на ноги. Я кращий, гарніший. Лише погляньте на мене. Краса! Хвіст білки проти мого зовсім куций». Білка не звернула увагу на слова зайця та продовжила роботу, а їжак похитав головою та пішов. Заєць же не припиняв себе нахвалювати, не помічаючи навіть, що поряд нікого не залишилося.
Незабаром налетів сильний вітер, і величезні яблука посипалися з дерева. Одне з них сильно вдарило хвалька по маківці. Заєць так перелякався, що з того часу став косооким. Але, як кажуть, біда не приходить одна. У ту ж хвилину тріснув стовбур молодої сосни. На щастя, заєць встиг відстрибнути вбік, але довгий хвіст потрапив під дерево. Як не намагався бідолаха висмикнути хвоста з-під стовбура, нічого не виходило. Білка та їжак почули жалібний стогін та поспішили на допомогу. «Білочко, – простогнав заєць, – благаю, знайди та приведи сюди ведмедя. Він найсильніший у лісі. Білка стрибнула на гілку і миттю зникла. «Тільки б мені швидше звільнитися», – витираючи сльози з косих очей, голосив заєць. «Радій тому, що сам під деревом не залишився», – заспокоював його їжак. «Зараз прийде ведмідь, потерпи трохи». Але ведмедя не було вдома, і білка привела з собою вовка. «Будь ласка, врятуйте мене, друзі», – скиглив заєць. Як вовк не силкувався, але не зміг навіть поворухнути стовбура, надто він важким виявився. «А, немічний хвальку!» – крикнув заєць у нестямі. «Ходиш лісом та вдаєш із себе сильного, а сам слабак!» Білка та їжак, почувши слова зайця, аж завмерли від здивування. Розлютився вовк, схопив зайця за вуха та став тягнути щосили. У бідолахи потемніло в очах, а гарний пухнастий хвіст відірвався та залишився під деревом. Так заєць в один день став косооким, з куцим хвостом та довгими вухами. Довго він лежав під кущем без тями, а коли оговтався, став повторювати: «Ніколи більше хвастати не буду, ніколи хвастати не буду». «Так тобі й треба, більше не глузуватимеш із мене», – усміхнувся вовк і зник у лісовій хащі. А білка та заєць заспокоювали зайця. «Давайте, як і раніше, будемо жити у мирі та злагоді», – запропонувала білка. «Згодний зі мною, їжаче?» «Цілком згодний», – відповів той. «Будемо завжди і всюди допомагати одне одному». З того часу заєць ніколи не хвалиться, а довгі вуха та маленький хвостик йому навіть до лиця. Кінець.